Кацапом, чесно вам скажу, може стати кожен з нас. Для того достатньо вижлуктати пів літра або більше міцного алкоголю і віднайти в собі загадочну славянську душу, яка приблизно десь о п'ятій-шостій ранку, особливо на турецьких курортах all-inclusive, проривається такими істеричними криками. Да! Гитлер капут! За что деды воевали? Эй, черномазый, два по сто в одну посуду! Володя Путин, спасай Россию! За что деды воевали? А? Таке трапляється. Тому я вас дуже прошу, українці, не кацапізуйтеся, вживайте алкоголь помірно. Ну сто, сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят, якщо дозволяє дружина, але помірно, бо український народ все ж таки толерантний, європейський, шляхетний народ, який складає про культуру вживання алкоголю пісні. І зараз я прошу всіх взяти келихи, чашечки, філіжаночки. Візьміть, будь ласка, да, візьміть келихи, рюмочки, візьміть у кого що є, щоб там трошки було якоїсь рідини. Бо ми зараз проведемо магічний ритуал виконання всіх бажань. От, будь ласка, українці, якщо це щире, отаке щире, щиросердне бажання, воно обов'язково виконається після того, як ми заспіваємо наступну пісню. Якщо, не дай Боже, не виконається, всі питання до Яценюка. Добре, домовились. Три-чотири. Підготувалися? Гей, наливайте повні чари. Приготувалися, співаємо разом. Всі українці єднаються і співають разом. Три-чотири.
Гей, наливайте повні чари, щоб через вінця лилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося.
Українці, будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! Бандеровцы, фашисты! Ты видел, братан? Братан, гей, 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 кричал, в Европу хотят, а? Фашисты, бандеровцы! Знайома ситуація? У кацапа выходной десять днів підряд. Всіх сусідів, всю сім'ю заїбав кацап. Нахуй послана жена и старушка мать. Нахуй послана страна. Бухать так же бухать, бухать так же бухать. Идет кацап по городу, по Ленинградской улице.
Идет в штанах обрыганный, с вопросом на лице. Скажіть кацапу, девушки, якого хуя в городе? Так жики все устроены, а він так, сука, нет. А кацап накатить сто, купить эскимо, прямо в парке Горького вступить у гімно, матюкнется и пошлет Путину привет. Той пробачить, той поймет, и даст на все ответ, и даст на все ответ. Идет кацап по городу, по Ленинградской улице, а гордый сын Отечества и старший брат в семье. Скажіть кацапу, девушки, якого хуя в городе? Все озера устроены, а він так, сука, нет. Че ты играешь? Золотые купола, братан, давай! Давай, золотые купола, man! Там, где Путин на Кремле, звездочки блестят, Ленин дедушка лежит, ёб же ж твою мать. Там великие дела, там имперский дух, бо Россия матушка, покруче всех вокруг, покруче всех вокруг. Идет кацап по городу, по краснозвездной улице. Бардак в России, матушке, прекраснейшей стране. Скажіть кацапу, девушки, якого хуя в городе? Чечены все устроены, а він так, сука, нет.